Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, яким він для вас буде по енергіям. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю», та давайте подивимося, так? Ви зараз знаходитеся в якомусь такому, знаєте, незадоволенні, як наче навколо вас змінюються життєві ситуації, енергії, те, на що ви розраховували, може бути зовсім не так. Якось наче так, знаєте, дуже швидко відбуваються зміни, але ви до них не готові. Ну, давайте подивимося, яким цей тиждень для вас буде, так, що він вам взагалі несе. На цьому тижні необхідно мати чітке розуміння, куди ви рухаєтеся. Туман перед очима не принесе нічого доброго. Треба мати чітке усвідомлення, куди я йду, чого я хочу, чому я це відчуваю. Зверніть увагу на ваше оточення. Необхідно свої внутрішні сили і ресурси акумулювати і при необхідності відстоювати свою позицію, не боятися показувати своєму оточенню, хто є ви і коли вам що подобається чи не подобається. Дайте собі можливість трошки відпочити також на цьому тижні, не перенавантажуйте себе надмірно, але не йдіть надмірно дуже, так, у якійсь такій залежності. Будьте дуже обережні із вживанням усіляких психотропних речовин. Далі. У особистому житті на цьому тижні вас можуть чекати теж зміни. Зверніть увагу на ту допомогу, яку необхідно або проявити до своєї половинки, або навпаки попросити. Стосовно фінансів і винагород фінансових, необхідно розуміти, що дуже багато залежатиме від вас на цьому тижні, і буде можливість мати і отримати результати, так, в фінансовому плані. Все буде залежати тільки від вашого прийнятого рішення, від чіткого розуміння, куди я рухаюся. Але необхідно бути уважними, тому що цей тиждень дуже такий підступний на обман зі сторони оточення або самообман, коли ви самі себе заводите в якийсь такий стан незрозумілості, так, і приймаєте рішення, виходячи із того самообману. І дивлячись від того, на що ви будете заточені, туди і будуть розвиватися події. Будьте дуже уважні зі своїми бажаннями і не накручуйте себе у якусь негативну сторону. Чіткість, такий побудований план вам допоможуть пройти такі зміни от на цьому тижні, так, і вийти в ресурсний стан. Вам необхідно зараз провести ревізію і залишити те, що вже вам не потрібно, не знадобиться зараз. У вас вистачить внутрішньої сили для таких ситуацій.